Вітання аграріям з поля. Ну що, ми плавно перемістилися до квітки сонця, до соняшника. І сьогодні з головним агрономом агрофірми «Дзвони» Ярославом Баєм ми поговоримо про те, які в цьому сезоні були виклики, проблеми в технології вирощування соняшнику, з чим ви зустрілися в цьому році.
<clears throat> Ну, в цьому році, якщо пам'ятаєте, квітень місяць був дуже-дуже мокрий. Падали дощі, і війти в поле треба було шукати дні, такі теплі дні, щоб нормально зайти в поле, посіяти його. Бо постійно мокро, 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 мокро болото, культивацію зробити практично нормально неможливо. Ось, е, але поміж дощами ми якось, в принципі, встигли посіяти це все. <clears throat> Е, Цього року є велика проблема в нас по е, бур'янах. Ми посіяли сімдесят відсотків площ на ділянках, де є засмічено волошкою. Якщо пам'ятаєте, у нас ґрунтова схема – це челендж з дуалом.
Угу. Я дам посилання, хто хоче повністю технологію, перепрошую, що перед цей, але я дам посилання на повну технологію вирощування.
Ось.
І хто кому цікаво, той може собі завжди ознайомитися.
У нас була ґрунтова схема – це челендж з дуалом. В принципі, дуже хороша схема, гарно працює. Єдине, що волошку пропускає через те, що волошка з однієї родини з соняшником. Ось, в принципі, волошку гарно контролює такий гербіцид, як геліантекс, але нам потрібно чекати фази в соняшнику, а за цей час волошка виростає, переростає, і її вже ним та, практично неможливо забрати.
Угу. Вже не контролюють.
Ось, один єдиний, один єдиний варіант, який залишається, це механічно, це міжрядні обробітки, але ми розуміємо, що сто відсотків ми її не заберемо. І ми цього року вирішили на таких проблемних ділянках в наступні роки висівати гранстаростійкий соняшник, але використовувати класичну технологію.
Угу, угу.
Тобто ми працюємо, обробляємо тим самим челенджем, тим самим дуалом. Ось, а якщо в нас з'являються якісь проблемні буряни, накриваємо їх е- гранстарами і все. І на тому, на тому питання повністю вирішене. Чому працюємо гранстаростійкими гібридами, але за класичною технологією? Ми знаємо, що коли е, соняшник, любий, е, мається на увазі гранстаростійкий, любий гібрид, накривати гранстаром, він на нього все, все одно якось негативно впливає. Все ж таки негативний вплив гербіциду е, на соняшник є. Ось. Коли використовувати просту класичну технологію, ми побачили на демо-посівах, що ці гранстаростійкі соняшники вистрибують по урожайності.
Вони дають майже практично максимальну, максимальні врожайності порівняно з такими супер, супер гарними, суперкласними гібридами.
Класичними.
Класичними, так.
Угу, угу.
<clears throat> Ось. Тому ми використовуємо, будемо використовувати класичну технологію, але при потребі, потребі будемо вносити, вносити гранстар, гранстар на них. Єдине, що це буде не на всіх площах, а тільки на проблемних площах. Де немає проблем, ми сіємо класичний е, гібрид. Я спостерігаю останніми роками, що після пшениці, на яких були сульфонілсечовини, коли сієте ріпак чи коли сієте соняшник, після дії тих сульфонілсечовин є
Угу.
по урожайності. Бо ці ділянки, де вносилися сульфонілсечовини, вони просідають трошки по урожайності. Єдине, що коли сіяти гранстаростійкі соняшник чи ріпак.
Дивіться, останніми роками є дуже велика проблема на соняшнику – це е, склеротинія або біла гниль. Як у вас, як ви з цим передбачаєте цю ситуацію, враховуєте, не враховуєте, і чи, чи бачите там час від часу у ваших полях прояви?
Ну, звичайно, що в нас є така проблема через те, що в нас сівозміна насичена соєю, сівозміна насичена ріпаком, а це культури, які теж поражаються тією хворобою. І, в принципі, на соняшнику вона спостерігається. Якщо рік дуже мокрий, у нас таке було в двадцятому році, це була дуже велика проблема. Практично урожайність знизилася в нас на тонну-півтора.
Угу.
Через те, що соняшник поламався, повилягав, були дуже великі проблеми. Ось. <clears throat> Як боремося? Тут найкращий варіант – це, звичайно, сівозміна. Там, там інших варіантів немає. Фунгіциди, ті, які там регулюють, не регулюють цю склеротинію, ну, важко сказати. Єдине, що я тут бачу, це, це тільки сівозміна. Варіантів інших немає.
Ви знаєте, колись завжди казали, що соняшник має повертатися в поле раз на сім років. І пов'язано, я думаю, що це ну, якби, зі збудниками хвороби, які зберігаються, бо склеротинія зберігає свої, ну, збудники зберігаються в ґрунті сім років. Тому...
Ну, я хочу сказати, що в нас соняшник, він не такий поширена культура. У нас з дев'яти тисяч гектарів соняшнику тільки п'ятсот гектарів.
Угу.
Так що він у нас практично на поле не повертається на протязі там семи-восьми років. У нас якби по сівозміні, по склеротині саме на соняшнику, якби не повинно бути таких проблем.
Ясно, значить, у вас все як книжка пише. <laughs> Зрозуміло. Знаю, що у вас ще є особливий підхід до регуляції соняшнику. Поділіться, будь ласка, як ви це робите?
<clears throat> За рахунок того, що ми використовуємо дуже багато азоту, а це сто п'ятдесят кілограмів карбаміду перед посівом, і в нас помірне зволоження, достатнє зволоження. Соняшники в нас ростуть високі, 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 більше ніж два метри.
Ось, обов'язково потрібно їх регулювати. В залежності від року і в залежності від гібриду. Є гібриди, які невисокі і гарно реагують на ріст регулятора, а є гібриди, гібриди пізні, які ростуть високі і дуже-дуже погано реагують на ріст регулятора. Тобто рекомендація моя на цих гібридах ранніх, які добре реагують, потрібно вносити один раз ріст регулятор і все. А на пізніх, ті, які погано реагують, два рази, обов'язково два рази.
В меншій нормі.
Дробно так.
Угу.
Цього року в нас заплановано вісім-десять листків, півтора літри архітекту. Ось. Ми бачили, що є дуже багато опадів, є дуже багато вологості. Ми вирішили його розділити. Ми даємо, ну, є різні варіанти. Один варіант — це є нуль вісім раз і літра другий раз, там через тиждень. Ось є варіант, ми давали літру архітекту, а потім чотириста грам церону, то з періодом в один тиждень. <clears throat> Є варіант, що спочатку церон, а потім архітект. Ну, я думаю, це не дуже важливо, але тим не менше на таких, на таких гібридах потрібно працювати два рази.
Угу.
І не заходити швидше, ніж вісім листків. вісім, десять, дванадцять – це має бути перша, перше внесення ріст регулятора. Бо саме тоді соняшник починає інтенсивно рости вверх.
А швидше можна призупинити ріст, особливо, що якщо там прохолодно чи якісь такі умови.
Швидше я не бачу.
Угу.
Ну, в принципі, ми ще й вносимо разом з ним фунгіцид. Фунгіцид восьмий десятий листок, тільки тоді проявляються якісь хвороби. До восьми листочків зовсім ніяких хворіб на соняшнику в нас немає. Ми не спостерігали.
Е, зрозуміло. Стосовно застосування е, фунгіцидів на соняшнику в цьому році, зважаючи на ті погодні умови, які є в цьому році, чи робили ви якусь, знаєте, якісь зміни до того, що ви планували?
Так, у нас було заплановане цвітіння піктор.
Угу.
Ми вносимо фунгіцид в цей період самохідним оприскувачем. Але за рахунок того, що в принципі соняшник ще не почав рости, а висота вже його була метр двадцять, ми вирішили цей піктор вносити дроном.
Угу.
Ми внесли мікроелементи, внесли інсектицид оприскувачем метр двадцять, метр тридцять висотою. Ось.
Тобто це десь було...
Це було минулого тижня. А піктор будемо вносити пізніше дроном. Пізніше це буде, напевно, через ну, днів десять, не швидше.
Тобто це буде повністю розкритий кошик.
Повністю відкрит, розкритий косик, ми старатися будемо його протягувати якнайдальше.
Угу.
Звичайно, якщо будуть погані умови е, погодні, мається на увазі падати дощ, якісь такі е, з сильним перезволоженням, потрібно вносити швидше. Але ми знаємо, що у нас липень місяць переважно сухий, високі температури, хвороби так розвиватися надіюся, не будуть, ми будемо старатися це внесення відтягувати максимально довго.
Так, зрозуміло, Ярослав. Я ду- дуже дякую, м, е, що ви поділи, ділитеся власним досвідом. Знаєте, і е, не завжди оце, що ми плануємо, плануємо, скажімо, на, на папері, е, його треба, вибачте за слово, тупо перенести в поле. Тобто завжди агроном має прийти на поле, як я е, привикла казати, що і читати поле як відкриту книгу. Якщо треба робити якісь зміни, е, на які впливають в першу чергу і погодні умови, ну там і інші фактори, то ці зміни варто робити. І в цьому і полягає робота, знаєте, професійного агронома. Зробити так, як добре рослинам. Зробити їм добре. Тому робіть рослинам добре, робіть собі добре. А на сьогодні будемо вже з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.